У відсталій системі царської економіки вони зуміли створити передову бізнес-імперію. Цукрова галузь стане двигуном індустріальної революції і посяде перше місце у структурі промисловості України. Важливу роль у цьому відіграє родина Терещенків.
Вони, по суті, формують бізнес нового типу.
Ті заводи, які були ще за Артемія Яковича Терещенка, і ті заводи, які вже керували сини Артемія, це просто це ривок.
Терещенки дійсно були цукровими королями. Вони годували цукром не тільки всю Російську імперію, але й частину Європи і закладали договори з Японією про постачання цукру.
Цукор відправляли у Західну Європу та на Близький Схід. Власні землі, передове обладнання. Запрошений з-за кордону менеджмент, Терещенки почали вкладатися в професійну освіту і соціальний захист своїх працівників. На кожному заводі вони відкривали училища і лікарні. Будувалось робоче житло, навіть чайні.
Це були капіталісти, які не просто вміли заробляти, вони ще й розуміли, що потрібно вкладати інвестиції в простір, інфраструктуру і в суспільство.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття Терещенки почали вкладатися у комунальну інфраструктуру Києва. Міські каналізація, водогін, трамвай, енергійні, працьовиті та матеріально спроможні підприємці намагалися не тільки рухати економічний прогрес, а й впливати на суспільне життя.
З'являлась нормальна гуманітарна європейська культура.
Взагалі вся родина Терещенків – це просто кожен з них був колекціонером.
Федір Терещенко став першим київським колекціонером, який відкрив свою колекцію для відвідувачів. Айвазовський, Васнєцов, Шишкін, Верещагін, Крамськой, Куїнджі, Левітан, Саврасов.
У кожній заможній родині друге і третє покоління відрізняється за своїми мізками від засновників.
Михайло був онуком найвідомішого представника цукрової імперії Миколи Терещенка. двадцятип'ятирічним він отримує в управління усю гігантську цукрову імперію Терещенків. Він стає непристойно багатим. За рік купує собі сто двадцятисемиметрову яхту «Іоланда», найдовшу у світі. А для нареченої француженки Маргаріт Ное молодий мільйонер замовляє ювелірному дому «Картьє» особливий блакитний діамант. Другий за величиною у світі. Камінь навіть увійде в історію як діамант Терещенка.
Терещенко був людиною дуже сильною, а в тридцять восьмому році він навіть став особистим ворогом Гітлера.
Тому що Терещенко умудрився за декілька днів вивести всі капітали Австрійської республіки перед тим, як німецькі війська захопили Австрію.
Родинний девіз прагнення до суспільної користі справдився повною мірою. Землі, маєтки, колекції – їхній спадок служить суспільству до сьогодні.
Така вона історія Терещенків. Сто непростих років, протягом яких чотири покоління однієї родини мали талант робити великі гроші і непогано ними розпоряджатися.
Спадок Терещенків.